Важкоатлетичні змагання для дітей, які ще не виступали на публічній арені, відбулись у Коломиї. Хлопці та дівчата від десяти до п'ятнадцяти років взяли участь у місцевому відкритому чемпіонаті міста, щоб продемонструвати те, чого навчилися у своїх тренувальних залах.
Шість десятків хлопців та дівчат з Косова, Калуша, Галича, Івано-Франківська приїхали до Коломиї на відкритий чемпіонат міста. Усі як один хочуть показати свій найкращий результат. Для одинадцятирічного Максима це перший досвід виступу перед глядачами. Досі його результати оцінював лише тренер. Тепер спостерігають і судді. Це додає хвилювань, каже хлопець.
М, Страх.
Найважливіше, розповідає Максим, дотриматися усіх настанов тренера, і тоді все вдасться.
Я не хочу підвести тренера і показати найкращий результат.
Хвилювання юних спортсменів розуміє заслужений тренер України Микола Чабан. Але каже, кожен повинен зробити цей важливий крок – вийти на публічну арену.
Піднімати на помостки в залі то є одне, а вийти на де трошки людей є, то зовсім інше. Це відкритий чемпіонат міста Коломиї. Це приїхав у нас Косів, Калуш, Франківськ, Галич. Для тих дітей, які, в принципі, ще ніде не виступали. А ці діти все мене питали, коли вже змагання будуть.
Саме такі змагання, каже Микола Чабан, чудова нагода для спортсменів і тренерів побачити сильні та слабкі сторони і зробити роботу над помилками.
Я впевнений, що десь, напевно, п'ятдесят з них вже не буде штангістами, це точно. Але будуть зато здоровими дітьми.